І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Кекс Кокс на M десять R B F M, карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, M десять R B F M – це французька П Т САУ, преміальна, преміум П Т САУ, так. Доволі частенько я її е, бачу в рандомі, бачу по реплеям, що багато хто на ній грає. Отже, це чудова ПТХ, так, на своєму рівні, я так розумію, ну, на п'ятому рівні. І навіть я думаю, що вона чудова і проти вищих рівнів. Давайте подивимося, чому. У нас сто тридцять пробиття на п'ятому рівні, так, це чудове пробиття. І е, це на ББХах. І бачимо, що сто сімдесят пробиття. Ну, проти шісток ми ще можемо <laughs> пограти цією гарматою. Ну, і це у нас, ну, рахується як, е, П Т, е, кустова. Бачимо, що, е, навіть роги є, бачимо, що маскувальна сітка є, значить, все чудово, ми будемо собі в імбокущиках стояти і нахлопушувати. Тим паче на фьордах, е, тут непогані такі є, е, імбополочки, де можна постояти на ПТХах, так? Ну, а з верхнього респу, якщо грати, то там теж на четвертій лінії дуже чудово стояти і перехлопушувати оту ущілину зверху, якщо туди будуть лізти вороги. Ну, постріляли ми, постріляли, вибили лише сто двадцять дев'ять хп з одного, <laughs> поки що з одного ка ве один перекатку. Тепер сюди точно ніхто не пролізе. Верніше, ніхто не полізе сюди. Отже, нам треба, напевно, буде... Дивіться, це хоч і кустова, е, П Т, але я дуже багато помічав по реплеям, так? Ну, там грали на інших танках, і коли, е, особливо на артилерії, коли, е, були бої, то я помічав, що ер бе еф ем, вона не, не тільки в кущах, так, стоїть, а вона така непомітна, непомітна. І нахлопушувальна. Ну, що бачимо, що перезарядка тут чудова. І точність, влучність чудова. А вона іноді навіть може десь продавити і напрям. Може продавити як? Не так, що типу броніще, тому що, звичайно ж, тут броніще, тут під кутами, звичайно, е, непоганими бронювання, але, ну, броніще то немає зовсім. Може просто отак десь позицію обрати і прохлопушити, так <laughs> скажемо, так не продавити, а прохлопушити напрям. Тобто буде хтось виїжджати, ми прохлопушуємо, прохлопушуємо, а вже тяжики пішли, і ми за ними вперед, вперед, вперед. Ну, таке я помічав. Ви теж, це такі мої, е, чудові та цікаві історії, ви теж пишіть свої чудові та цікаві історії. А якщо зіграли дуже класний крутезний бій, то ж надсилайте В описі під відео є електронна пошта, куди ви надсилати реплеї. І вже ми знаємо, що е, у нас така аудиторія, яка хоче, е, ну, підписники та глядачі, які хочуть все крутіших та крутіших боїв. Отже, на-, надсилайте. Я розумію, що для вас бувають такі, е, ну, різні бої. Е, саме для вас вони. Для, для мене, наприклад, то всі ваші бої класні, так? Але от аудиторія просить, щоб поважна, <laughs> щоб саме крутезні бої. Отже, насилайте крутезні бої, і вони обов'язково повинні потрапити на YouTube від Гравця U A, на каналі Гравець U A. Намагаюсь, але, е, теж, е, там бачимо, що багато вже хто пише, що я там надсилав бій, такий-то, такий. Але ж, вибачте, я, ну, просто фізично, е, не маю часу, щоб, е, записати всі бої, так? <laughs> Я вже обираю якісь, е, бої. Наприклад, е, я, е, теж, е, ну, хтось надіслав реплей, так? Я його показав, він там знову надсилає. Я ж не буду о, одного героя відео надсилати реплей. Багато ж хто в черзі ці-, чекає і багато хто хоче свої бої побачити. Так що теж без образ. Е, ну, намагаюсь все одно всім виділити, е, час і всім виділити увагу, щоб ваші бої потрапили на YouTube. Так, ну це така хвилинка від Гравця U A була. Е, це для тих, хто, е, вперше на YouTube каналі Гравець U A, або для тих, хто ще не підписався, обов'язково повинні підписатися і передивитися всі реплеї від підписників, бо вони всі круті, всі класні. <laughs> Тут є навіть епічніші бої. Наш герой, поки я розповідав тут чудові та цікаві історії, настріляв уже два вороги, нахлопушив, прихлопушив, вірніше. Там зараз забрати R B F M суперника, якщо його видно, чудово видно, чудово. Забрали. І що далі робити? Ну, сюди через, е, воду, напевне, вже не поїдуть суперники. Чомусь мені. Хоча ні, там, там у нас і немає ким прикрити їх. Так? Чомусь Т шістдесят сім не стоїть на імбо позішн біля бази, не прикриває. Отже, якщо поїдуть, то буде не переливки. Ну, а наш герой вирішив поїхати все-таки в цю ущілину і вже спробувати щось зробити на респі суперника, так? А можливо, навіть, як я розповідав, продавити цей напрямок. Бачимо швидкість тут, ну, з переваг. З переваг, е, дуже нахлопушувальна гармата, дуже швидко перезаряджається, зводиться чудово.
Броніще, ну, під кутами, в принципі, так, якщо низькі рівні, то вони можуть не пробити. А <laughs> ось е, швидкість — це великий, так скажемо, недолік <laughs> цієї П Т. Ну, добре, поїхали, поїхали вже потихеньку ми доїжджаємо. Тут бачимо е, теж е, M десять R B F M, е, наш сокомандовець, так, стоїть там імбо, е, імбополочка така за імбокамушком, за імбокамінцем є. Ну і Т тридцять чотири Е. Я думаю, ми з ним об'єднаємося і все у нас буде чудово, так? І з чудовим настроєм продавимо вже е, базу суперників. Там у них дві артилерії забрати, так? І в них там теж Т тридцять чотири Е. Десь там зашкірився. Поки наші тримають, але наші як тримають? Зараз їм теж там в тили можуть заїхати і позабирати. А з гірки, дивіться, пече, нічого собі. п'ятдесят кілометрів за годину пече. <laughs> Просто шалена швидкість. Все, треба допомагати братішу. Братіш, почекай, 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 почекай. І артилерію підсвітили, все. Вони на... Ой, куди ж він впав? Ну... Незрозуміло зробив наш братіш, просто впав, втопився. Так, не поспішати, просто треба влучити. <laughs> Просто втопився, поїхав. Чи ще не втопився? А він там може перепливе чи ні? Де він дівся? Пливе потихеньку, вишкребався. <laughs> А я вже на нього сваритися хотів. Вишкребався, все чудово. Такий в нього був маневр. Тут бачимо, лагає. Бачимо, що F P S нашого героя ще те задоволення. Треба понизити характеристики на налаштування гри. Якщо такий F P S. Ну, дійсно, бо я колись грав, у мене на старому комп'ютері. У мене вже цей комп'ютер, якби не новий, так, і він вже багато чого не витягує. <laughs> Теж, до речі, вже я помічаю, що як відео запишу, десь буває, підлагує. Але я колись грав, у мене було тридцять шість F P S, ну це порівняно з тим, що зараз в мене, наприклад, десь сто п'ятдесят, то це <laughs> небо і земля. Так, там і ззаді ще пострілює. Так, ну доїхав. Потихеньку з лагами доїхав. До бази. І тепер що, так я й казав, будемо е- прихлопушувати напрямок, так?
Прохлопушувати, прохлопушувати. Новий вираз від гравця U A. Будемо прохлопушувати <laughs> напрямок. Тому що нахлопушувати це е, настрілювати демедж, так? Настрілювати шкоду від пострілів. Прихлопушувати. Це в нас е, е, знешкоджувати ворогів, так? Так, а тут дивимося дефлять. Дефлять базу. А ну по дальнякам як у нас піксель. Можна зацідити чи ні? Щоб прохлопушити напрямок. Чудово. <laughs> Він по кущику стояв. Ну, тринадцять одинадцять. Бачимо, що у нас вже на базі, е, я так розумію, стоїть там тяжик, так? Чи що там поїхало? Не пам'ятаю. І вже не чудово, ми, ну, з нашою крейсерською швидкістю ми не встигнемо, хіба що е, наш інший е, сокомандовець на ер бе еф ем, хіба що він встигне там зіб'є захоплення. Тому що, ну, а ми зараз звідси просто не виїдемо, тому що перед нами там три танки. Так, тримаємо кулаки за нашого братіша. Повинен збити захоплення. Якби він його ще там знищив, то все, в принципі, чудово. Ми вмикаємо скіліще, у нас поки що не єдиний пошкрябаний. І вже випучивши очі, їдемо і розбираємо всіх ворогів, які залишились. А вони стоять, вони зашкірилися. Ну, ну доїхав до самої бази, чи не може підсвітити. Все, він там тяжець підсвітив. Збив, все. Чудово, поїхали, поїхали, поїхали. Го, го, го. А. Ну, тепер все. <laughs> Тепер точно треба їхати. Знищили е, нашого братіша. Там ще артилерія кинула. Треба було раніше, напевно, нашому герою поїхати. Ну нічого. Тепер наша задача знешкодити всіх, хто тут залишився. Вийде? Ну, я думаю, вийде скіліще, якщо маєш. Ліпша на нас не дивиться. Він вже давно нас перехлопушив. А ми все ж таки прохлопушуємо <laughs> напрям, так?
Треба запам'ятати новий вислів, <laughs> вираз. Так, давай, перший. Побачення. Лівша. Т один Хеві. Важкий танк, який не броньований зовсім. Не ФК чи що там стоїть. Шість ворогів знищено. Ну так, я так розумію, що ми не встигнемо вже там. Ну, той тяж буде стояти на захоплення, вже просто ми не встигнемо нічого зробити. <laughs> А якби з'їхав, оце було б епічно. Був би восьмий ворог нахлопушений. Знову сам себе запутав. Був би восьмий ворог прихлопушений. <laughs> Я розумію, що деякі глядачі та підписники будуть знову на мене сваритися. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.